Доброго раночку, весняного, теплого такого, гарного. Ось вийшла в цей сад. Я ще не виходила сюди, фруктовий. Зніму, ось цвіте алича. От так вона, та. Чи, фу, алича, боже. Золотиста смородина. Ось так вона, так вона цвіте. Ось так цвіте ось. Дуже старезна теж черешня. Років, ну, більше тридцяти. Це Мелітопольська називається вона. Ось така. Жовта з червоним. Такі бочки, такі красива, така дуже-дуже така гарна. Вон уже відцвітає, а може тільки зацвітає, то я даже не можу. Я ж туди не піду аж всередину саду. Тут не то. Вон цвіте, ага, починає цвісти слива велика, крупна. Та вон теж цвіте зовсім гарно вже. Бо... Ну, а це ось черешня. Черешня ця завжди цвіте. Як ото алича моя, оце ця черешня завжди, завжди цвіте. І ще ось скільки їх черешень тут. І всі вони, всі розквітли. Цвітуть. Чи що з них буде, чи не буде, морози, що тут перед тим були, може, то й ну, вона цвіте. Ось ці цвітуть черешні теж. Слабіше, ніж ті роки, ну. Такі високі. Це ще чоловік мій саджав. Це років шістнадцять їм. Цим черешням. Та, та всьому саду цьому. Кроме ото тієї, що перша вона була, тут росла. Ну, яблуні є тут старіш. Ну, а то, дивіться, які пахне так. Так пахне в саду, так тихо. Так. Вітер вон ледь-ледь гайдає, майже непомітно. Ну, вітер буде. Вдень вітер буде. А це так золотиста смородина ось цвіте. Дуже привабливо. Зараз воно якось не той, а вдень вона дуже-дуже яскрава, жовта-жовта така. Зараз, може, воно не видно дуже.
Оце цвіте черешневий сад. Не так, як він завжди цвів, звісно, ну, цвіте. Черешень буде меншенько, ну, може, що і буде. Потім, може, зайду, покажу там. А ось необ'ян, не, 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 об'я, <laughs> не обійманий лан пшениці. Дивіться, гарна пшениця в цьому році. Сусід це ж посіяв. Ну, нашому на сусідському городі він же позасівав усе. Ну, пшениця в цьому році навіть гарна. За що дощів і морози її трошки прибивали. Все, ну, вона все рівно зеленіє. І дуже-дуже багато. У нас город великий, і сусідки тут великий. І оце все до краю, все засіяне в нього пшеницею. Хлопчик молодий ще, ну, за сорок років, то, то ще, ще може. І свій тракторок є, та й наймає, ну, комбайн, комбайн не наймає, а так своїм тракторком. І потихеньку, потихеньку він ось так і обробляє землю. Свій засіяний город, наші засіяні городи. Там ще поназасівав городів у людей. Тут от зовсім жовта не буде майже цвісти, не буде жовтої черешні. Це ось слива ненька цвіте, називається так вона. Чорнослив такий дуже-дуже великий, крупний і дуже такий вкусний такий. Це, оце він цвіте зараз. Яблуньки розпускаються ось уже. А це груша. Груша он буде зацвітати. Теж зараз підемо до персика. І ось персик цвіте. О, наш уже на макушках прямо. Ось він. О, бачите, квіточка. О, вже, вже високо, вже вирос високий. Один ми виорали тоді. Навіть два, мабуть, виорали, третій ото стоїть там, непонятно, що пішло воно звідти. Ну, а цей, цей росте, і цей дуже, дуже гарний, він великий такий. Ну, мало на ньому. Ну, щось може і буде. От, от вони, бачите, розовенькі квіточки на ньому.
Оце ось гілка, а ну це ось та гілка правильно. А ну так я їх зараз підріжу. Надо було його в висоту не пускати мені просто. Та я вроді й не пускала дуже у висоту його. Ось оце тепер. А тепер оце ж треба все пообрізати. Це треба електросікатором, цим не обріжеш. Це ось це обрізати цю сторону. Хай я прийду з електросікатором. Ось, бачите? Ось бачите, і тут безкрає поле з цієї сторони. Гляньте. Гляньте, яке, яке в нас широке безкрає поле. Гляньте ось. Куди не кинь оком. Далі он терник цвіте, такий він білим-білим. Там аж два терники, і аж там на той стороні ще один. Це так наш краєвид. Ну, а зараз піду покажу, що там у нас у саду в нашому робиться. Поглянемо ж. Ну, ще зайшла в цей черешневий сад. Який великий він тут. Воно це все-все черешні тут цвітуть, ну, цвітуть слабенько. Не так, як завжди, молоком усі улиті. Ну, ця ось рання, вона більше цвіте. Ну, так її ж попробуй достати тепер. Раніше внучка обпилювала, лазила. Зараз вже не полізе, не захоче. Вони вже виросли. О, бачите. І десь тут у мене ж мигдаль. Де? А, вон він цвіте. Ось щас покажу. А ну, он, дивіться, яка махіна <laughs> виросла з нього. Ой, він же ж тягнеться за черешнями. І він потягнувся. І все, як ти його, вон, хоч би одну гілочку нагнуть, показати, яка вона. Вон крупні такі ті. Бачите, як його знімеш? Тільки із е, з дрона. Оце можна його запечатлеть, а так і ні.
А ось тут, наче, а ну, ось от ближче, наче. Вон, о, така. Бачите, яка крупні, крупні такі. Раніше вони рож- рожеві були, зараз вони вже видно, відцвітають, і вони оце робляться вже такого е, рожево-білого кольору, а взагалі вони рожеві. Не знаю, що це за таке дерево. Це чоловік ще сажав, їх два було. Їх два було. Одне завалила тоді е, буря. І залишилося оце одне воно. І воно так і росте. Ось отак цвіте сад. І тюльпани сусідські, щось слабенькі в цьому році. Бачите, сусідочки нема і все пішло. Що значить? Поки людина живе, поки вона і думає про все. А он сливи як цвітуть. Та ж там, там ряди слив, там туди далі. Ну я вже не ходжу туди. Ну, ось які не то я буду обрізати їх, бачите? На яких не. Ось теж. О. І ось вона. От так. І ось зараз попробуємо це розкопати теж. Це ж прошлорічки, все ж саджені в тому році оце. Саджанці, я не знаю. Ну саджанці, ну були ж. Ну вроді ж нормальні вони були, прийшли. За зиму, або ж вони так спріли, ото, бо я ж їх дуже ж теж понакривала ж була. Або я не знаю, що, що з ними сталося. Ну, ну, он, ріжеш, о, до зеленого. Ну, вроді ж зелене тут. Там теж воно, о, все. І буду поливати. Сульфатом магнія буду підливати. Хто не знає, скажу ще раз. На відро води ложку з горою сульфата магнія наводьте, оце розкопуйте сильніше трошки, щоб більше. А ну що? А, ось вона ще. Щоб більше Води влить сюди і накривайте тарою. Підуть бруньки, ну, все рівно <coughs> тогорічні троянди, що, що саджені, зовсім, зовсім погані. Просто погані. Тюльпанчик жовтий вже тут цвіте. Ну, рабусти непогані. Скажу потім, чим я бризкала. А ось розпустилися вже тюльпани дикі, лісові. А ось буде цвісти деревовидний піон. Ці вже, ну, рабусти вийшли в цьому році з зими і вийшли непогано. Я їх пробризкала. Ну, не... Ось покажу цю красу. Дивіться, які півоні. Ось які вони. Які ось, як. Це вже пересаджені навіть. Все рівно вони не втратили свої. Вони такі були, вони такі є. Ось такі ось червоні. Червоних багатенько, там теж вон такі. Тут ті треба пересадити той. <clears throat> Такі ж, як оце ось. Теж. Їх треба пересадити буде. Це пересаджені, а ті ні. Піднялися вже трошки троянди, потепліло, вони зразу ж і попіднімалися трошки. Кущики вже починають наростати. Це ось новий кущик, той, що я посадила з паростка весною. Всього багато, це теж не знаю, воно жива чи ні. Та ні, жива. Жива вона. Кліщ, мабуть, вже орудує теж. От кліща. Я ще пізніше ось бризну. А зараз це ще воно. Ось таке воно. Таке воно зараз воно.
Ви теж порозкидайте, порозгортайте, щоб дати повітря, кисень дати у, у, у коріння. Бо я його так теж позасипала, поза той, ще, мабуть, глибоченько посадила, та воно вже ж і в тому році засипалося, і в тому. І це, мабуть, не воно. Оце присипка, я не буду присипати тепер більше. Бо це щось, щось не воно. Ось. Дивіться, краса, яка цвіте. Ну, це тільки цією і милуватися красою. Та ще не цвіте, ще де-не-де он рядами будуть цвісти понад доріжками. А ці, це ранні вони. Вони цвітуть і цвітуть дуже красиво. Я їх викопала всі. Я знала, де там один он попався такий. А то всі-всі червоні, ранні такі тюльпани. Дань нашим загиблим воїнам, які положили життя за нашу Україну. Ну, оце так якось трошечки пішли вони, чуть потепліло, і вони чуть пішли. Ну, а ті, що вон понакривала я вчора ще сульфатом магнія, підливала і понакривала їх. Вони теж уже йдуть, ну, паростки йдуть там, ну, ще слабенькі. Ось такі. Якісь вони такі темно-бускові, ну, не фіолетові вони, ну такі, ну хто знає, які вони, ні, вони не фіолетові, вони бускові і не сині вони, ну такі ось. Ось дельфініум розрісся з нічого, вже пішов рости, декілька гілок вже пішли рости вони. І ось розцвітає, це ж ось царська борідка. Бачите, яка королівська. Я, вона завжди була жовта, в цьому році вона, як і є, оранжевого кольору. А ті роки вона видавала жовтий колір. Я й думала, що в мене вона жовта. І купила ще оранжеву. Тепер вийшло у мене все оранжеве буде. Може, та буде друга, так ні, я й ту покупала таку. Ось, ось раніше обрізала. Бачите, вже які ті наросли.
А ті пізніше я обрізала це ангелу, а ті два обрізала ж пізніше, ждала, чекала, чекала, і так я не дочекалась нічого. То ті слабіші, звісно, тільки я, я їх вчора полила і накрила. Із якого б розсадника от не були, із, із твоя роза, із долина роз, всі вийшли з зими дуже-дуже погано, плачевно. Просто не погано, а плачевно. Ну, оце щось вийшло, там воно пішло, ну воно то, то теж не воно. Там треба його обрізати, а там чорне воно. Воно аж оттуда чорне. Ось от так аж обрізати. Там зелене, а ну там і то не зелене воно. Ну, оце прошлорічні саджанці. Я не знаю, чи це у мене тільки так, чи у вас. Напишіть. Це ось Чантос Б'юті виходить з зими. Дальше не піду, там так сонце світить, там ще нічого так немає. Воно тільки, я ще його тільки порозкидала, ну вони вже трошки позеленіли. Чи той, звісно, ну. І тільки чебрецю добре. Розлізся он собі і красиво так он виглядить, жовтий такий жовтавий. Ось уже та тут такі троянди. Ну, троянди, звісно, бажали б кращого. Це не троянди. Це таке. Мені і в сад сюди не хочеться йти, бо воно ще зовсім, зовсім все погано. Колись воно. А, о, я вам же ж обіцяла, чим же ж я вчора <laughs> пробризкала. Медян екстра і, і забіоном. Ну, може, воно трошки їм піддасть сили. Доброго ще ніяке не вносила по листу, бо яке ж, як, який їм лист, як у них ще немає того листа. Хай вже набираються вон листа всі, а тоді вже будемо по листу. двадцять, двадцять, двадцять у мене є. Буду бризкати тим. Нарешті вже на сонечку стала ця розпускатися. Кісмі Кейт. Може, щось хоч залишиться. Там обрізати вон прийдеться ще дві гілки. Зараз я отак зроблю. А, ну, ось.
Тут і не дві їх. Ну, цим секатором я, мабуть, цю не виріжу. А оцю ось можу і вирізати. Ось отак. О, це тут звідси. І ось ще одна. От так її ми зараз візьмемо. О, отут оце одна ось. А ось іще, о. Вона то зв'язана у мене. Ну, її. А ну, звідти, отам. От, от там я різну її. О, все, там вона ще трошки така, нічого. І ось тут тільки Флорентіна стоїть. Вся вже розпустилася. Ну, цю ось так от обріжу. Кінечик, краєчик. Там ось. Тут їй затишніше, навірно, було. І не присипана вона, і не прикидана. Вона вийшла з зими. А ось любителям трав, яка травка у мене вже розрослася, вона, дивіться. Вона яка чудова. Варієгатна. Лист зелений з білим. Вона, вона не цвіте, ну, росте вона гарно, красиво. А ось такі розпускаються тюльпани. Вон теж цілий, цілий круг їх тут і сині попадаються. Он два або три синіх, а то всі будуть такі жовті. Вон бахромчаті такі красиві. Вони довго-довго цвітуть. Ось білі розпускаються. Ось ці ось вже це Golden Showers. Оце вона. Ну, ця вийшла з зими. Цій нічого не помішало, а тим помішало прямо. Ну, і ця ось розпускатися починає. Де от не розпущена, я її, звісно, виріжу. Ото все. А те, що розпущене, я його залишу. Це П'єр. Виходив з зими він дуже прекрасно. Якби не оті холода і мороз останній, то він би, звісно, дуже прекрасно цвів. Ріс. Ну, а так, як буде тепер?
І ось. Вон ще піду покажу ж ті. Кра... А ось іще красуня яка цвіте. Це з ранших. Там та тільки починається одна, а та ж пож, позже. Червона та пізніша. Та пізно цвіте. Ось вони, ось вони. Красунчики. Дивіться, які оранжеві, оранжеві середина в них. Кущ такий гарний, великий. З одного, з одної цибулини це такий великий, гарний кущ. Ну, це називалися сімейні вони. І де вони в мене ці сімейні ділися? <coughs> Ну, вон, правда, один є, ну його треба перекопати, пересадити. Тут я сюди не дійшла, і там, там у мене воно дуванчик, я ще ж не робила броділку. Ще щось буду ставити. Ну, в мене люди працюють, ну не можу я, щоб лазити. Ось, ось теж вони. Це теж такі. Ні, це другий, це другий сорт. А то я ще посажала, вон же ж учора ще нові сорта там. Мускарики там цвітуть. Та вони на гірці ось тут цвітуть гарно. А, ось. На гірці вперше за скільки років вони зацвіли. Ну. То вони пропадали, то вони витой. А в цьому році вони хоч як-небудь, ну, зацвіли. Ну, кам'яним трояндам нема рівних. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, користується порадами, якими я даю в цьому році. Поради ті не діють, нічого не діє. Просто рік такий, що просто нічого не діє. В тому році було погано, а в цьому році іще хуже. Просто для, для рослин взагалі погано. Особливо для троянд. Оце тільки в нас тепло декілька днів, то ми ото картошку посадили і ще навіть і не сіяли. Там, там мала там щось сіяла, доня. Ну, а сьогодні підемо, може, чернушку посіємо там. А так нічого ми ще не той. Там у нас огорода трошки, ну все рівно. Клубнику то я обробила, а так от. Часник теж у нас оброблений. До побачення, до нових зустрічей. З вами була я, канал Людмила Розотерапія.
Ставте лайки, бо канал зовсім засів, просто засів. Тупо хто-то його блокнув або що- щось той, ну він просто тупо засів. І знімати мені ніколи просто. Ну і, і, і сидить він. Так що, з- будь ласка, поставте лайки цьому каналу, ц- цим, етім, ну, що я вам таки ж, ну, що- хоч щось то показую, все рівно ж, і розказую. І хай наш канал продвигається далі. А то там зараз всяка система є, то хто його знає. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.